У президентські перегони найбільш популярні гравці включалися більше місяця, хоча передвиборча кампанія фактично стартувала двадцять другого лютого. За дострокові вибори тоді проголосувало триста двадцять вісім народних депутатів. Тепер же в один день одразу чотири політичних партії офіційно обрали своїх кандидатів на посаду президента. Удар замість свого лідера висунув Петра Порошенка. Його особисто підтримав Віталій Кличко.
Я всегда говорил, это должен быть кандидат, который получит наибольшую поддержку граждан, самые высокие шансы на победу. Сегодня таким кандидатом, по моему мнению, является Петр Порошенко.
Соціологи констатують, за всіма рейтингами Порошенко є кандидатом номер один. Він має найбільшу підтримку на Заході і Сході. Існує висока ймовірність, що саме Порошенко заручиться підтримкою колишніх виборців Януковича. За попередніми дослідженнями, у Дніпропетровській та Запорізькій областях його рейтинг становить дев'ятнадцять відсотків. Це вдвічі більше, ніж у Тігіпка та втричі, ніж у лідерки «Батьківщини». На Західній же Україні рейтинг Петра Порошенка в чотири з половиною рази вище, ніж підтримка Тимошенко. Це ґрунтується на його популярності та менеджерському досвіді. Папери на реєстрацію політик вже передав до Це Ве Ка. Майже одразу комісія зареєструвала його кандидатом.
Я думаю, що завданням номер один буде забезпечення соборності нашої держави, забезпечення єдності, ні в якому разі не дати розколоти державу, не дати можливість рухатись ні сепаратистам, ні федералістським рухам.
Свій з'їзд опівдні провела «Батьківщина», традиційно на Софіївській площі. Збори відкрили з молитви за Україну та вітань іноземних гостей, серед яких колишні президенти Грузії та Словенії. Єдиним кандидатом від партії одностайно обрали Юлію Тимошенко. Взяв слово і Арсеній Яценюк. Він наголосив, що працює з екс-прем'єркою в одній команді і президентських амбіцій принаймні зараз немає. За всіма оприлюдненими соціологічними дослідженнями Тимошенко програє другий тур виборів президента будь-якому фавориту перегонів, окрім Сергія Тігіпка. Зокрема, в самій партії цю ситуацію пояснюють тим, що ключова теза «Батьківщини» «Свобода для Тимошенко» не означає президентство для Тимошенко. Люди не ставлять знака рівності між цими двома подіями, звертає увагу відомий політичний журналіст Сергій Лещенко. Експерти ж нагадують, екс-прем'єрка має електоральне ядро і наявність багатьох кандидатів грає їй на користь.
Не треба зараз дивитися дуже сильно на рейтинги, тому що ми повинні розуміти, як рейтинг одного кандидата виріс дуже швидко, він так само може і впасти. І е, на відміну від Порошенка, у Тимошенко є ядровий електорат, який буде голосувати за неї незалежно від того, що вони про неї знають.
Кандидатом у президенти екс-прем'єрку і колишню політув'язнену Центрвиборчком зареєстрував так само швидко, як і інших. Серед основних завдань, які у разі перемоги пообіцяла виконати Юлія Тимошенко, посилення обороноздатності України та вступ до Є С. У разі ж програшу «Залізна леді» готова співпрацювати з кандидатом, який переможе, хоча все-таки розраховує на підтримку більшості людей.
Я вважаю, що зараз в Україні прийшов час навести лад в усіх сферах нашого життя, захистити надійно Україну від агресора, повернути людям справедливість, яку вони очікують багато років, Прибрати з України корупцію і олігархію, і побудувати сильну економіку, побудувати європейську Україну.
Висуненням кандидата у суботу займалися також свободівці. Якщо раніше Олег Тягнибок подумував не балотуватися, то на з'їзді впевнено заявив, що у перегонах таки позмагається з важковаговиками. Спробувати власні сили вирішили і у партії «Громадянська позиція». За головне крісло боротиметься Анатолій Гриценко.
У мене ніяких зобов'язань ні перед ким немає. Я сам не бізнесмен, не маю офшорів, рахунків, нічого. Олігархів немає. Я можу приймати ті рішення, які потрібні людині. І не дам красти нікому.
Найбільшою ж несподіванкою з початку старту президентських перегонів став з'їзд партії регіонів. Він пройшов у закритому режимі, а журналісти зафіксували впевнений розкол у лавах колись монолітної структури. Тож від політсили у президенти йде Михайло Добкін, а от Сергій Тігіпко – самовисуванець. Політологи тим часом роблять ставку на Тимошенко та Порошенка. Головна інтрига – хто з них стане президентом.
Всі інші кандидати так чи інакше формуватимуться навколо цих кандидатур. Але це не буде вибір, як у нас був під час попередньої президентської кампанії, коли треба було вибирати між однозначним добром і злом. Зараз це буде достатньо спокійна кампанія.
Цьогорічні перегони експерти вважають найбільш цікавими за всю історію України. Такої палітри кандидатів не бачили давно. Про намір балотуватися заявили Олег Ляшко, Ольга Богомолець та Андрій Парубій. Президентські амбіції мають Петро Симоненко, Олег Царьов, віце-прем'єр уряду Азарова Юрій Бойко, екс-прокурор Ренат Кузьмін, Наталя Королевська та навіть медіамагнат Вадим Рабінович. На думку соціолога Євгена Головахи, зареєструвати треба усіх можливих кандидатів. Саме це зробить вибори легітимними в очах світової спільноти. Andrii Lashch, Олена Десятник, Юлія Поворозник, Вадим Борховець, Тарас Біловол, телеканал «Київ».